Всім привіт, з вами Shadow Play, і сьогодні я буду оцінювати вежі з гри Kingdom Rush. Але перед тим, як я почну, хочу сказати, усе, що я скажу в цьому відео, це лише моя особиста думка. Тому якщо ви це розумієте, не пишіть негативних коментарів, а краще сідайте зручніше, і ми починаємо. Рейнджери. Насправді в них є дійсно непогані скіли. Навіть з часом вони себе добре проявляють, і на фоні інших веж рейнджери виглядають досить впевнено. Вони підходять як для початку, так і для пізних етапів гри. Паладини. Їх досить часто використовують і не дарма. Гарна броня, хіл та непоганий третій скіл роблять їх дуже ефективними. Вони йдуть у категорію імба. Аркан Візард. Одразу скажу, це досить сильна вежа, але хоч у неї є й телепорт та інстакіл, цього недостатньо, щоб бути на висоті. Велика Берта. Це непогана башта, але коли з'являється Тесла, про Берту забувають, хоча скіли в неї дуже хороші. І перший, і другий скіл б'ють дуже гарно. Другий по площі, а перший це самонавідна ракета. Дуже непогані скіли. Мушкетери. Гарна вежа, але не дешева. У неї є скіл на інстакіл із, із шансом шістдесят відсотків при максимальній прокачці. Якщо вам щастить, можна зносити ворогів один за одним. А другий скіл це просто масований удар. Варвари. Дуже гарна вежа. Кидають топори, мають скіл на подвійні топори. Якщо поставити їх за паладинами, утворюють майже непрохідний захист. Але самі по собі вони картонні, та й не занадто гарні в ближньому бої. Проти великих кількості ворогів вони будуть не самим найкращим варіантом. Тому до імби трохи не дотягують. Чаклун. Непоганий маг з інстакілом і големом. Завдає меншої шкоди, ніж Аркан Візард, але атакує швидше і зменшує захист ворогів з кожною атакою. Дуже корисна підтримка. Тесла. Тесла одна з найсильніших веж у Kingdom Rush. Завдає урон по площі, б'є одразу кількох ворогів, пробиває броню, має високу швидкість атаки і покриває велику зону, що робить її ефективною як на поворотах, так і в центрі мапи.
Завдяки своїй універсальності вона добре працює проти більшості типів ворогів, навіть летючих. Тесла найефективніша проти масових хвиль і броньованих юнітів. Ідеальний вибір для складних рівнів. І не тільки. Якщо ви думаєте, що це все, то ні. В нас ще є комора ельфів, Сасквач і сонячна вежа. Почнемо ми з комори ельфів. Озброєні глефами та луками. Виглядають цікаво, але доступні лише на двох рівнях. Один ельф коштує сто монет, а живуть вони недовго. Сильної ефективності немає, заслабкі, урона мало, ХП мало, дуже швидко вбивають, та й краще витратити ці сто монет на іншу прокачку. Сасквач. Як за свою ціну дуже слабкий. Та якщо вийдуть вороги з дальньою атакою, ви просто втратите ті чотириста монет, які в нього вклали. Ті чотириста монет можна було витратити більш раціонально на прокачку інших веж або просто їх зекономити. Та й метеори на нього тратити теж не дуже гарно. Сонячна вежа. Як на мене, це найгірша вежа у грі. Щоб її прокачати на максимум, треба чотириста монет. Шкоди зазнає вона від двохсот двадцяти п'яти до двохсот сімдесяти п'яти. Цього не вистачає навіть щоб вбити троля, не кажучи вже про інших ворогів, які виходять там. Єдиний плюс — це досить швидка перезарядка, але загалом вежа слабка. Ось і все. Я розповів про всі башти в Kingdom Rush. Дякую, що дивилися. Це була моя сама перша аналітика. Я не знаю, як ви на неї відреагуєте, але не судіть мене строго, це моя перша аналітика. Монтую я це відео теж майже вперше. Тому буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь, поставите лайк і напишете якийсь мотивуючий коментар. Дякую за все, всім до побачення і всім пока-пока.